Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбе. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені. І все, що потрібно до 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Удар поворота, але голкіпер спокійно зараз м'яч в руки забирає у цьому епізоді. Нам... Зараз не зміг продовжити при цьому Атака від Благодійного фонду Юрія Вослишна, боротьба за м'яч. І може бути момент, є удар поворота, голкіпер парирує, але все ж таки Йозеф се Поки що не вдається, хоча можливо це тимчасово. Зараз перехоплення відкратіозлані форми, які удар поворотах, але... Рацію за фолбойс, але це ібить. Продовжується. зараз Після перегляду відео просто розкасований забитий м'яч. Благодійний фонд Юрія вислишно залишається з нулем в графік забитих голів, але проте вони отримують третій гол в графу. Намагаються вони з рахунок п'ятого го Все ж таки відквитати це один м'яч, є удар поворота в цей кіпера. може бути зараз допивань. І ця така продовжується. Тригол: 1-1. Стей рахунок, забиває благодійний фонд Юрія Василишина. І стає рахунок 1-1 нашому все ж таки. він у цьому епізоді. Ще один шанс для ЕС футбол. Перший тайм запам'ятався У нас не справді велику дитинки

І ще один штрафний удар для Блодійного фонду. Юрія Васлишна можна забивати ще м'яч. А чи заб'ють вони ще питання? Ні, не заб'ють. Не призвела. Ну і зараз знову перехоплене може бути з ЄС полбойс, так воно є, Привозить на власні ворота. Володимир, Юрія Василишна воле Максим по забиває. 4-2. 4-2 стоїть рахунок у нашому матчі і боротьба продовжується. Знову ж такий момент для хорошої атаки. Але ні, погодинний фон Юрія Мишли не збирається зупинятися досягнутами, хоче знову перехоплення від номінальних гостей передача, порожні ворота. де Голкіпер. А де голкіпер? 4-3 забивається і все коло відміняє. Знову Валентин Максименко відзначається на 10. -х. в епізоді, можна грати, можна грати. Ще буде удар по воротах, ще удар по воротах, да викрутую. Ви. Буду ви у цьому епізоді. Russo Football Boys, точніше, Богдан фонду Юрія вас слышно. Може буде удар, є передача. І що? Буде гол чи не буде? Сірицький ще цей поєдинок ось така пойова, нічия, і повертаємося після перерви.